І що ви думали? Якраз перед нашим випуском сьогодні було засідання уряду, і тепер Денис Шмигаль каже, що не тільки світла хочуть окупанти нас позбавити, але й води, питної води. Тепер, цитую дослівно, тепер росіяни намагаються позбавити українців доступу до водопостачання. Після часткового руйнування та умисного відкриття росіянами шлюзів Каховської ГЕС ми щодня втрачаємо тисячі кубометрів води, через що 70% населених пунктів, які отримують воду саме з Дніпра, можуть залишитися без доступу до питної води, зазначив Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України. Крім цього, більшою є атомна загроза, оскільки зниження рівня води у сховищі може призвести до неналежного функціонування систем охолодження Запорізької вже атомної електростанції. Цитую: «Україна закликає всіма доступними засобами тиснути на Росію, щоб вона закрила шлюзи та відновила гідротехнологічні споруди на Каховській ГЕС, або дозволила це зробити українським фахівцям. Звертаюся до міжнародних партнерів і наголошую, інакше ми зіткнемося з екологічною катастрофою, яка матиме незліченні деструктивні наслідки для всього континенту, наголосив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ну, якщо ми про Каховське водосховище чули раніше, що воно може вплинути негативно на роботу Запорізької атомної електростанції, то тепер у нас це ось буквально днями з'явилася ця інформація, що вони спускають воду. А тепер нам Денис Шмигаль повідомляє, що це ще й загрожує українцям позбавленням води питної.
Ну, я думаю, що можливо, він помилився. Що населених речі залежить тільки від Каховського водосховища, а на щастя, Україна контролює шлюз всіх інших водосховищ. Отже, ми можемо контролювати схід води по Дніпру. Це надзвичайно важливо. Тим паче зараз ми маємо підвищення рівня води і в Дніпрі, і в Десні, і в Псьолі, і, очевидно, і в Прип'яті також. І очевидно, що, в принципі, нам достатньо запасів води у сховищах, якщо ми обмежимо, наприклад, скидання води з того ж самого Дніпровського водосховища, ну, мається на увазі Дніпрогесу, вже буде це не настільки критично. Інша просто справа, що саме від Каховського водосховища, до речі, і від рівня води в Каховському водосховищі залежить рівень води в Північно-Кримському каналі, від якого залежить постачання, власне, води до Криму. І, як не дивно, росіяни цим ріжуть сук, на якому вони сидять.
От, а що я не пам'ятаю, чи там запрацював цей канал, але він же ж до 24 числа, просто я бачив ці світлини, там просто все цей канал поріс бур'янами, і я не впевнений, що там можна воду там якось переправляти цим каналом, чи воно працює, я просто не оновлював зараз інформацію, якщо ти вже нагадав про це.
Дивися, яка там історія була з цим каналом. Вони дійсно намагалися підірвати дамбу, яка блокує, відповідно, прохід води до Криму, але проблема не в тому. Вони можуть її дійсно прибрати остаточно і воду в Крим пустити. Власне, частково вони це намагалися зробити. Але проблема в тому, що по Криму вода йде за допомогою насосних станцій. Без їх роботи, а більшість з них знищені або розібрані були за часи окупації Криму, я не знаю, наскільки їм вдалося це відновити, здається, не вдалося. Проходження води вже по території Криму – це велика проблема. Тому, скоріш за все, вони нанесуть більше шкоди самій Херсонській області, власне, лівому берегу Херсонської області, який окупований наразі.
Угу, зрозуміло.